Доброго дня! З вами Ольга. І сьогодні я буду відділяти діточок та пересаджу свою орхідейку дендробіум нобіле. Я вже її дуже затягнула з відділенням діточок. Я буду відділяти тільки тих діточок, у яких вже довге, довгі корінчики. Ось видно тут дитинка, їх, бачите, яка взагалі, це дуже я запустила. Тепер дуже погано мені буде формувати кустик, тому що вони в різні сторони. Я беру скальпель, можна брати ножиці, відділяю, дивлюсь просто ножицями, ножиком, секатором. Ну, я такі, такі кропітку роботу роблю скальпелем. Ось відділила. За рахунок того, що в мене корінчики, бачите, вже такі довгі, сильно тут і не залізеш ні ножицями, ні секатором. От якраз тільки скальпелем. О. Я її теж відділю, хоч корінчиків не дуже багато, але вона, бачите, вже теж неправильно росте, бокові пускає отакі пагани. Та, що я її зараз посаджу у вологовмісний ґрунт, субстрат, і все буде в неї добре. Десь буду відділяти ось оцю, оці дитинку. О, бачите, ця взагалі так швиденько. Зараз з кожної малечі я познімаю всі оці сухі листочки і ось оці всі сухі чешуєчки, не кваплячись, щоб ось тут корінчиком, все-все-все, зараз це все е, пощищаю. Дивіться, там, де прям сильно-сильно я не залазила, не, щоб не пошкодити, тобто все, що могла, те знімала. Тобто я не насильно не знімала, тобто не підковиряла, щоб не пошкодити малечу. Трошки підсохнуть ці місця, де я посрізала їх. Тут ґрунт – це як торфосуміш, щось таке. Бідненький, в нього дуже мало живих корінчиків, бачите, вони прям дуже їх мало. Це треба було мені робити дуже-дуже давно. Дівчатка, будь ласка, не повторюйте моїх помилок, пересаджуйте вчасно. Він, бідненький, подавав діточок, бо йому дуже-дуже погано. Ось це, бачите, він вже цей, ця буль, псевдобульба взагалі Така вже поганенька, я її знімаю, відділяю. Для дорослих я зараз я підготувала розчин фітоциду і на годинку замочу ці всі корінчики у фітоциді. Для малечі я підготувала розчин рідкого укорінювача. Пройшла година, я виймаю малечу і ось так залишаю просихати корінчики. Дістаю тепер дорослі рослинки, залишаю, нехай просихають. Малеча вже просохла, корінчики вже сухі, можна їх саджати. Субстрат в мене складається з мілкої скари дрібної фракції, різаного мха і триферну. Я колись десь вичитала, що його дуже полюбляє дендробіум, і я один раз пересаджувала свого дендробіума, з субстрат додавала триферн, то йому дуже сподобалось. Як сам е, чисто триферн мені дуже не сподобався, я показувала, я фласят садила, це дуже, дуже мені не сподобалось. І ще рекомендують до субстрату додати вугілля. Це звичайне вугілля, я брала після багаття і просто добавлю сюди ж в субстрат. На дно для дренажу кладу кору великої фракції. Так, обережненько поміщу всередину горщика, потрохи обережно, щоб не зламати корінчики, додати свій субстрат. Я візьму, ось в мене є такий зажимчик, дуже зручно, і ось так його, о, дивіться, ось. Одну малечу я посадила. Мені подобається, як вона виглядає, буде вона так рости. Все. Все, тепер я посаджу ось ці дорослі, вони просохли. Ось такий горщик. Разом корінчики обережно всі поміщаю в горщик. І все. Так як корінчики дуже такі ніжні, обережно, дуже обережно розправляю.
Так як вони високі, самі ці стебла, то буду підпирати. Зараз ставлю відразу підпорочку. Дивіться, що в мене вийшло. Ось така малеча. Ця взагалі, це та, яка була мала-мала корінчиків, ось так. Ось так. Бачите, я їх зажимчиками трошечки, щоб вони докупи тримались. Ось так, най така вона була негарна, тобто їй теж я зажимчики, щоб вона більш-менш трималась купи. Я не чекаю два-три дні, я відразу поливаю. Відразу, щоб вони були вологі. Ось що в мене вийшло, чотири дітки. Е, зняла. Тут ще залишились дітки, вони будуть нарощувати корінчики, потім я їх зніму. Обов'язково їх поставлю під світло, там, де в мене ввімкнене додаткове освітлення. Минуло дев'ять днів відтоді, як я розсадила дендробіум нобіле. Вони себе почувають дуже добре. Видно, що вони ростуть, їм все подобається. Це взагалі це дитинка була рівненька і вона і виглядить дуже-дуже взагалі файно. Тут було все добре, але я їх прикріпила, хотіла трошки підрівняти, і виявляється, один росточок зламався. Ось. Ну, цей росте вже, як буде, так і буде. Це доросла рослинка. Точки і рости, які без корінчиків. Тобто вони ще живляться, от якось оця малеча від мамки. Навіть цей себе більш-менш добре почуває. Це навіть не дивлячись на те, що моя кішечка його була перекинула. Я всім бажаю мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!